Майже двогодинне пленарне засідання 51-ї сесії міської ради видалося особливо змістовним. Розпочали з вітань. За сумлінне виконання службових обов'язків, високі показники в бойовій підготовці та вагомий внесок у захист територіальної цілісності і незалежності України нагороджено військовослужбовців військової частини А-3283 почесними грамотами Івана Гусаревича, Антона Добровольського, Олексія Довбуша, Олександра Костантинова, Ярослава Лисенка, Ярослава Сидорова та Сергія Шепотька. Грамотами міськвиконкому відзначено Романа Андрієва, Андрія Бішентєєва, Олега Грудзевича, Павла Житаря, Олександра Калибу, Максима Кравчука, Костянтина Новикова, Сергія Панченка, Олександра Прокопця, Вадима Римського, Олександра Федька, Ігоря Філатова та Олександра Чуба. Захисникам аплодували стоячи. Також нагороди вручено з нагоди Дня підприємця, відзнаку голови Дніпропетровської облдержадміністрації, нагрудний знак за розвиток регіону Олегу Малачевському, почесну грамоту виконкому міськради Наталії Яроцькій. Нагрудним знаком за заслуги перед містом першого ступеня нагороджено Івана Колжицького за вагомий особистий внесок у розвиток галузі культури міста та з нагоди 65-річчя від дня народження. У ході засідання мав місце і сумний момент. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблого земляка, учасника АТО Віталія Капінуса. Що ж до розгляду питань порядку денного, розпочали з найактуальнішого на сьогодні – готовності міста до роботи в осінньо-зимовий період 2014-2015 років.
З метою безаварійної та безперебійного функціонування системи газопостачання протягом проходження опалювального сезону 2014-2015 років підприємством збудовано шафорозподільчі пункти по вулиці Курчатова та транспорта з підвізним газопроводом середнього та низького тиску, таким чином забезпечивши належну якість газопостачання для мешканців Саксаганського та Довгинцівського району. З початку 2014 року підприємством перевірено більше 68 тисяч об'єктів з випробування внутрішньобудинкових мереж на щільність. ПАТ «Криворіжгаз» в поточному році придбало 5 сучасних автомобілів марки Volkswagen для служби аварійно-відновлювальних робіт. Автомобілі оснащені всіма необхідними інструментами та приладами, що покращить якість і, найголовніше, швидкість обслуговування клієнта. У галузі електропостачання, згідно з інвестиційною програмою та планів капітальних ремонтів об'єктів електропостачання, з метою покращення якості надання послуг споживачам всіх категорій, ПАТ «Дніпрообленерго» виконано капітальний ремонт повітряних ліній 0,4 та 6 та 10 кВт. Це для споживачів Довгинцівського, Дзержинського та Інгулецьких районів. Побудовано 6 розвантажувальних комплексних трансформаторних підстанцій для споживачів вулиці Празька, Аристотеля, Красікова, Світлогірська тощо.
З метою сталої роботи джерел теплопостачання під час підготовки до роботи в осінньо-зимовий період підприємствами теплокомуненергетики здійснено ревізію та налагодження всіх 98 котелень міста, у тому числі 120 теплорозподільчих пунктів, замінено близько 13 кілометрів теплових мереж, відновлено 15 кілометрів теплоізоляції. Про проведену роботу, спрямовану на економію енергоресурсу, доповіли керівники державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» та комунального підприємства «Криворіжтепломережа» Сергій Бульбас та Сергій Мітін.
Касаемо тепловых источников, по состоянию на сегодня все 6 источников капитально текущие ремонты завершены. Они выведены в резерв и готовы к развертыванию для подачи теплоносителя в любой момент. В данном вопросе ситуация на 100% подготовительная работа завершена.
Сегодня продолжается заполнение тепловых сетей. Предприятие заполнило 90% тепловых сетей и объектов жилого фонда и соцбыта.
У підсумку керівники обох підприємств зазначили 100% технічну готовність до початку нового опалювального сезону, однак кінцева результативність роботи повністю залежить від наявності газового ресурсу. На цьому наголосив і міський голова Юрій Вілкул під час прес-конференції з журналістами.
Об'єкти житлово-комунального господарства у нас готові до опалювального сезону. Не гірше, а я б сказав би, ми розглядали по кожному будинку, по кожному об'єкту. Ну, на 100% ми готові до опалювального сезону. І якщо ми кажемо, що заповнення йде зараз з наших систем на 90%, то я вважаю, і до першого ми закінчимо всі роботи, опресуємо, працюємо. І у нас ну, такі об'єкти, як школи, дитячі садки, лікарні, заклади культури, соціальна сфера, все це 100% зроблено. Зараз в деяких житлових будинках закінчується ця робота. Але питання в іншому: наскільки місто буде забезпечено енергоресурсами і газом. Зараз 100% всі угоди підписані, договори всі підписані до 1 січня 2015 року. За цей період будемо ще відпрацьовувати на наступний рік з 1 січня ці угоди, об'єми. З свого боку ми готові до цього, а в державі ще не все зрозуміло з обсягами, з питаннями Поставки газу, як воно, реверсні поставки, скільки, як буде, тому зараз йдуть і перемовини.
Кабміном доведені ліміти, які передбачають істотне зниження споживання газу для різних категорій від 10 до 24%. Частковим вирішенням питання газової залежності є заміна блакитного палива альтернативними видами. Зі свого боку держава, говорить Юрій Вілкул, гарантує зелене світло у реалізації цього напрямку.
Сьогодні депутати прийняли рішення про виділення коштів на здійснення заходів з енергозбереження з метою заміщення споживання природного газу у сфері теплопостачання. Мова йде про розробку проєктів із реконструкції трьох котелень комунального підприємства «Криворіжтепломережа» з додатковим встановленням котлів, які використовують біомасу. Будемо дивитися по цьому питанню. Крім того, з міського бюджету пропонується виділити кошти в розмірі 300 тисяч гривень на розробку проєктно-кошторисної документації, реконструкція котельні «Криворіжтепломережа».
З-поміж інших напрямків роботи одним з найважливіших залишається турбота про наших земляків, які виконують військовий обов'язок на сході України, зазначив міський голова. Вона включає збір та передачу гуманітарної допомоги, лікування поранених бійців, підтримку родин учасників АТО. Жодна із сімей загиблих, запевняє Юрій Вілкул, не залишиться поза увагою. Місто бере на себе всі витрати, пов'язані з організацією поховань. На сьогодні 21 родина вже отримала матеріальну допомогу в розмірі 100 тисяч гривень. Для увічнення імен героїв у вересні встановлено 7 пам'ятних дошок на честь загиблих солдат. У жовтні планується відкриття ще 5. Міський голова подякував усім небайдужим мешканцям Кривого Рогу, волонтерам, підприємцям, громадським організаціям, які активно надають всебічну підтримку нашим військовим.